Розбираємо тест номер п'ять. А чи О в коренях слів. Букву А треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. А. Відламати корінь лам, бо далі йде наголошений суфікс А. Якщо його немає, пишемо лом, ломити. Багаття з А, бо далі наголошений А. Розрізняємо два слова. Багатир – той, що має великі статки гроші, і богатир – силач, очевидно, сила від Бога. Качан – корінь кач, бо далі наголошений А. Отож, ми виконали тест. Ми молодці. Розберемо наступні слова з кореневим А. Хазяїн, гарячка, чабан, змагайтеся. Хоча змога корінь мох, бо далі немає наголошеного А. Допомагати мах, тому що далі наголошений А, але допомога той самий корінь з О, бо немає наголошеного суфікса А. Плавець А, відплавати, А перед А і борсук з О. Сподіваюсь, ви усвідомили правило чергування О з А. Однак, що ж зі словом крохмаль? Чомусь О перед А, він ламає нам всю прекрасну картину. Запам'ятаймо його і зауважмо, що крохмаль такий не один.